Любі друзі, я всіх вас вітаю на своєму каналі. З вами Наталі, і сьогодні ми будемо робити пересадку моїй орхідеї Анаконді, яка на зараз відквітла. У неї є тут два квітконоси, і зараз я вам покажу її ближче. Ось моя орхідейка, її один квітконіс, мабуть, я обидва сьогодні обріжу. Зараз покажу чому. Так, і тут десь під листям ще один квітконіс. Ось він. Ось другий. Звичайно, він тут буде квітнути далі, якщо його залишити. Але це не дуже має естетичний вигляд і займає багато місця, тому що чим довше він, тим більше йому треба простору збоку. Чому хочу пересадити? Зараз я вам все покажу і розкажу. По-перше, бачите, у мене усюди виходить коріння, а одне навіть ось вийшло і в... знову в горщик залізло і зростає там. Тому мені доведеться різати горщик, щоб дістати орхідейку. І це коріння, звичайно, воно товще, ніж тут, де воно тільки почало зростати через цю, цей отвір. Тому, на жаль, з горщиком доведеться попрощатись. Коріння дуже багато, і ця орхідейка дуже любить пити. Тому я її вирішила ось в цьому кашпо, в якому вона стояла, я його і використаю для посадки, посаджу в закриту систему. І деякі орхідеї в цьому році збираюсь перевести на закриту систему, які дуже люблять пити і дуже швидко просихають. Тим паче, що це азіатський сорт орхідеї, і зростає вона переважно у мху. Тут є, звичайно, кора, так мені простіше доглядати за квітами, коли є кора часткова, але тут дуже багато мха. Тому я сьогодні хочу пересадити, ґрунт буду використовувати цей самий, тільки з додаванням нового, бо мені його просто не вистачить на все це кашпо. Я його помила, вже підготувала. Зараз я її звільню від горщика, і ми з вами зробимо пересадочку. У неї чудове коріння усюди зростає, тому пересадка має бути для неї абсолютно безпечною. І ще один момент, зараз вам покажу одразу, щоб не забути. Зростає у неї чудове нове коріння, зовсім-зовсім тільки вилізло. І оце, на мою думку, буде квітконіс.
У нього інший кінчик, не такий, як у коріння, хоча вам може цього не бути дуже гарно видно. На камеру мені здається, що дуже схоже на коріння вам, але я дивлюсь, коли не на камеру, то бачу, що це майбутній квітконіс. Тому я хочу дуже їй покращити умови, щоб їй це було до вподоби і ще краще вона зростала. Подивіться, дуже ювелірно вийшло дістати орхідейку, у неї все оплетено корінням. Ось тут кора, звичайно, пристала до нього. Треба буде тут трошечки подивитись. Хочу трошки зменшити, так як закрита система, трошки зменшити кількість мху. От дивіться, тут трошки є засохле коріння. Ось тяжик залишився від нього. Я її дуже сильно не хочу прям турбувати, але пересадити хочу ось теж. Коріння засохло, ми це знімемо. І ось, ось прям корінчик, ми його зараз дістанемо, бачите? І, мабуть, таки обріжемо. Ось так, нам, в принципі, таке не потрібно. Коріння тут багато, тяжі залишаємо тільки, якщо орхідейка раптом, ну, реанімашка, тоді так. А так вони нам зовсім не потрібні. Ось тут, мабуть, зсередини я вийму мох, бо він, на мою думку, буде тут зайвим. Сюди ми покладемо навпаки трошки кори. Ой, щось я відсунула від камери. Так, ось так робимо, все оглядаємо, там наче все прекрасно всередині. Тому я тільки туди зараз покладу новий ґрунт. Прямо всередину туди покладу декілька шматочків субстрату. У мене це орхіата досить крупної фракції. Ось так. Цей простір ми заповнили. Тут, в принципі, усюди по бокам можна залишити і мох, тому що він буде довше нам зберігати вологу. А можна трошки зробити його менше. Зараз я подивлюсь. Я би хотіла трошки, можливо, його вище зробити.
Принаймні зараз трошки очищу тут, щоб заповнити також і корою, бо тут уже більший буде об'єм. Це залишки з посадки, я сюди висипала з горщика минулого. Все, зараз я підготую, тут трошки засиплю ґрунтом і будемо саджати. Ось так вниз я наклала кори і тепер встановлю нашу орхідейку. О, отакої відкрутився корінець. Мабуть, дуже тримався на тяжі тільки. Ось так. Деякі корінці я хочу, щоб вони зростали всередині і спрямую туди коріння, щоб менше було повітряних корінців. Хоча вони все одно будуть, звичайно. Ось ці, наприклад, мені не вдасться туди прям якось спрямувати, хоча такий маленький, можливо, але не обов'язково це робити. Можна спрямувати деякі, а деякі все одно, от бачите, залишаться назовні. Але це нічого. Головне, щоб основна частина коріння була саме у горщику. Але це на вибір того, хто садить, власника орхідейки. Ось дивіться, ще у мене тут коріння є. Таке шикарне, я його теж спрямую туди. О, прекрасно. Ну, цієї кількості всередині мені вистачить. Так, тепер я в першу чергу буду потрошку кори докладати в посадку, а потім вже її доповнювати мхом, оцим, який я трошки тут звільнила орхідейку від нього, щоб трошки було тут менше вологи, не було забагато, бо посадка, як я вже казала, була, буде закрита. Ось дивіться, я вже трошки проклала тут новими шматочками кори, але більше, в принципі, не буду докладати, якщо потрібно буде, докладу потім, пізніше. І в тих місцях, де у нас ще залишилось коріння зверху, буду вже викладати мох. У мене тут якось все щільненько зібралось, бо орхідейка дуже сильно могла просихати і мох так трошки збився. Сюди я так багато не буду класти мху, як була у тій посадці. Але, тим не менше, він нам дуже потрібний. Ось тут у мене багато, бачите? Зараз намагатимусь робити так, щоб вам також було видно.
Потрошку, я не буду його сильно проштовхувати туди, але трошки покладу, щоб було менше тут простору. Все, посадочка завершена. На мій погляд, вийшло досить непогано. Дивіться, сподіваюся, орхідейці також сподобається. Зараз я поливати не буду, тому що перед тим, як її посадити, точніше вийняти з горщика, я її полила. Якраз щоб намокнув гарно мох і був достатньо вологий. Тому поки що поливати не буду, хай він просохне. І ось таким чином, в такій посадці дуже легко доглядати за орхідейкою. Сподіваюсь, їй все сподобається, вона тут гарно адаптується і буде себе гарно почувати і знову квітнути. А з приводу цих квітконосів я трошки подумаю, бо мені, звичайно, шкода їх обрізати, бо я бачу, що ось тут він може от, от зростати потрошку, вона його щось збирається зрощувати. Але все одно через якийсь час обов'язково я його обріжу, бо він буде дуже довгий, це непрактично, так, доглядати за орхідейкою. На цьому у мене все. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, буду дуже вдячна вам. Тепер поверну сюди її бірочку. І на цьому наша посадка завершена. Всім бажаю любові, радості, миру, добра, щоб ваші квіти вас радували в усі часи. Бажаю вам Божих благословень. До нових зустрічей і бувайте!